Зараз ми вам покажемо такий баланс в тарілці, тому що в цій тарілці я не знаю, чого тільки немає.
Да.
Там є абсолютно все. І це такий сніданок, коли ви таким сніданком поснідаєте, то що, буде купа сил і енергії.
Купа енергії, і взагалі ви себе будете дуже сильно добре почувати після цього.
Дашунька сьогодні така накручена, така прям сьогодні весела.
Да, на вулиці дощ.
І незважаючи на дощ, у нас класний дуже настрій.
Да. У нас дуже сильно класний настрій.
Так, ну що в нашій тарілочці?
У нас ще й тарілочці, звісно ж, омлет з кабачками. Це білок, да, два яйця.
Два яйця, так.
А, і ще з петрушкою зверху.
Угу.
Білок наш, тут ще клітковина в кабачках, хліб, це бульковий, дуже смачний вуглеводи.
Так.
Також рукола, оливки, корисні жири, авокадо, теж корисні жири. І такий в нас тут міні-салатик. Це морква по-корейськи.
Дашкина улюблена.
Дуже смачна. Мама таку смачну купила, якась така прям.
Я купила домашню моркву, я взагалі не купую в магазинах, я купую у людей або роблю самостійно. Рецепт, до речі, я вам скидала. У моркві величезна кількість каротиноїдів, які відповідають за хороший зір, за шкіру, за імунітет, за гормональний баланс. Також морква і квашена капуста – це величезна кількість пробіотиків. А пробіотики – це, звичайно, здоровий кишківник і робота нашого кишківника.
Да, квашена капуста ще. Просто тут все ідеально.
Корисні жири – це оливки і авокадо, як Даша сказала.
Я сказала.
Угу. Рукола взагалі неймовірно корисна зелень, тому що руколу от прям от просто раджу вживати.
Угу. І має такий пікантний смак.
Дашка доснідає і біжить, звичайно.
І поспішаю в школу.